Доброго дня! Тема уроку – відносність одночасності подій, відносність проміжків довжини і часу. Хочу почати урок з цитати Ейнштейна. Для тих з нас, хто вірить в фізику, лінія розділу між минулим, сьогоденням і майбутнім – це тільки ілюзія, якою б міцною вона не була. Крім швидкості світла, існує ще одне важливе поняття спеціальної теорії відносності – подія. Подія – це будь-яке явище, яке відбувається в певній точці простору в певний момент часу. Події, одночасні в одній інерціальній системі відліку, не одночасні в іншій інерціальній системі відліку, яка рухається з іншою, ніж перша система відліку, швидкістю. Одночасність просторово розділених подій відносна. Зв'язок між часом у нерухомій і рухомій системах відліку визначається формулою T дорівнює Т нульове поділено на корінь квадратний із одиниці мінус v в квадраті поділити на c квадрат, де T – це час між двома подіями в рухомій системі відліку, Т нульове – час у нерухомій системі відліку, V – швидкість рухомої системи відліку відносно нерухомої, а c – швидкість світла. Оскільки корінь квадратний із одиниці мінус v в квадраті поділити на c квадрат менше одиниці, то t більше t нульового. Тобто відносно нерухомого спостерігача подія, що відбувається у рухомій системі відліку, триває довше. Наприклад, годинник на борту космічного корабля, що рухається, йде повільніше, ніж годинник, що перебуває у стані спокою. Зв'язок між довжиною тіла з лінійними розмірами, наприклад, стрижня, у рухомій і нерухомій системах відліку визначається формулою L дорівнює L нульове помножено на корінь квадратний із одиниці мінус v в квадраті поділити на c квадрат, де L нульове – довжина стрижня в нерухомій системі відліку, а L – довжина стрижня в рухомій системі, яка рухається відносно нерухомої зі швидкістю v. Довжина одного й того самого тіла в різних інерціальних системах відліку різна. Релятивістський ефект скорочення довжини стає помітним тільки у випадку руху тіла зі швидкістю, яка порівняна зі швидкістю поширення світла. Розміри тіла зменшуються тільки вздовж його руху.
Зв'язок між величинами, що характеризують подію в різних інерціальних системах відліку, називають перетвореннями Лоренца. Х' дорівнює х плюс-мінус v помножено на t, поділено на корінь квадратний із одиниці мінус v в квадраті поділено на c квадрат. Y дорівнює Y', Z дорівнює Z', T' дорівнює T плюс-мінус v поділено на c в квадраті помножено на х і поділено на корінь квадратний із одиниці мінус v в квадраті поділено на c квадрат. Знак плюс у чисельнику застосовується при переході від системи К' до системи К. Знак мінус при переході від системи К до системи К'. Таким чином, простір і час, які у ньютонівській механіці вважались незалежними, виявляються взаємопов'язаними і є чотиривимірними простором часом. Будь-яка подія, що відбулась у просторі, характеризується чотирма величинами – координатами x, y, z, які вказують на те, де вона відбулась, і часом t, який вказує на те, коли вона відбулася. Значення цих чотирьох величин залежить від системи відліку, в якій спостерігається подія. Давайте розглянемо задачу. Зоряний корабель, який рухається зі швидкістю v, яка дорівнює нуль цілих вісім десятих c, здійснював подорож з часом т нуль дорівнює десять років за годинником космонавтів. Наскільки земляни будуть старші за космонавтів, якщо корабель повернеться на Землю? Отже, в дано запишемо v дорівнює нуль цілих вісім десятих c, т нуль дорівнює десять років, c дорівнює три на десять в восьмій степені метра за секунду, знайти дельта Т. Дельта Т – це різниця часу між віком землян і космонавтів після їх повернення на Землю. Дельта Т дорівнює Т мінус Т нуль, де Т – це час між стартом корабля та його поверненням за годинником землян, а Т нуль – час між стартом корабля та його поверненням за годинником космонавтів. Т і Т нуль пов'язані між собою формулою Т дорівнює Т нуль поділено на корінь квадратний із одиниці мінус в в квадраті поділено на c квадрат. Тоді підставимо цей взаємозв'язок в формулу для дельта Т. Отримуємо дельта Т дорівнює Т нуль в дужечках одиниця поділено на корінь квадратний із одиниці мінус в в квадраті поділити на c в квадраті мінус один. Закриваємо дужку. Отже, дельта Т дорівнює десять в дужках один поділено на корінь із одиниці мінус нуль цілих шістдесят чотири сотих в квадраті поділено на c квадрат мінус один. Підраховуємо, одержуємо дельта Т дорівнює шість цілих сім десятих років.
Отже, земляни будуть старші за космонавтів на шість цілих сім десятих років. Задача два. Чому дорівнює довжина космічного корабля, який рухається зі швидкістю нуль цілих вісім десятих с? Довжина корабля в стані спокою сто метрів. Запишемо в дано L нуль дорівнює сто метрів, V дорівнює нуль цілих вісім десятих с. Знайти L. L дорівнює L нуль помножено на корінь квадратний одиниця мінус V в квадраті поділити на c квадрат. Зв'язок між початковою довжиною і довжиною, коли корабель рухається. Підставляємо значення для швидкості і записуємо L дорівнює L нуль помножено на корінь квадратний із одиниці мінус нуль цілих вісім десятих c до квадрату поділено на c в квадраті. Це дорівнює L нуль помножено на корінь із одиниці мінус нуль цілих шістдесят чотири сотих. Дорівнює нуль цілих шість десятих L нуль. Підставляємо значення L нуль, розраховуємо, одержуємо довжину корабля шістдесят метрів. Отже, довжина космічного корабля, який рухається зі швидкістю нуль цілих вісім десятих с, шістдесят метрів. Візьміть, будь ласка, ручки і виконайте тести. І так, питання номер один. Укажіть розділ фізики, який вивчає рух тіл зі швидкостями, близькими до швидкості світла у вакуумі. А. Хвильова оптика. Б. Кінематика. В. Релятивістська механіка. Г. Релятивістська статика. Друге. Виберіть правильне твердження. А. Швидкість світла не змінюється при переході з одного середовища в інше. Б. Швидкість світла у вакуумі змінюється залежно від руху джерела і приймача світла. В. Швидкість світла у деяких середовищах більша, ніж у вакуумі. Г. Швидкість світла у вакуумі – це гранична швидкість поширення взаємодії. Третє. Як залежить час від збільшення швидкості системи відліку? А. Прискорює хід. Б. Сповільнює хід. В. Не залежить. Г. Сповільнює хід до досягнення системою відліку половини значення швидкості світла, а потім прискорює хід. Четверте. Як залежать лінійні розміри тіла від швидкості руху системи відліку? А. Залежність експоненціальна. Б. Залежність квадратична. В. Зменшується. Г. Лінійно збільшується.
П'яте питання. Що покладено в основу теорії відносності? А. Постулати, сформульовані Ньютоном. Б. Постулати, сформульовані Бором. В. Постулати, сформульовані Ейнштейном. Г. Принцип відносності Галілея. Шосте питання. Укажіть прізвище вченого, який вперше експериментально встановив, що швидкість світла не залежить від руху тіл, які його випромінюють. А. Альберт Ейнштейн. Б. Альберт Майкельсон. В. Джеймс Максвелл. Г. Галілео Галілей. Перевірте, будь ласка, свої відповіді. Перше. Відповідь В. Друге Г. Третє Б. Четверте В. П'яте В. Шосте Б. Проаналізуйте відповіді та попрацюйте і скоригуйте свої знання. На домашнє завдання опрацюйте параграф двадцять п'ять. Вправу двадцять п'ять номер один. За бажанням виконайте ще вправу двадцять п'ять номер п'ять. А я вам бажаю успіхів! На все добре!